священиків, які не грабували допомагати терористам на Сході?
Я ставлюся, звісно, негативно, водночас, знаючи росіян, я сама наполовину росіянка, дуже, дуже добре знаючи порядки в Росії, я можу сказати, що російський кат, на мій погляд, ще гірший за фашиста. Тому що фашисти, вони були дуже пунктуальні, вони виконували наказ. Як писав Тарас Шевченко, без сожаління і зла. А стосовно російського ката, там емоції, там зашкалюють емоції. Це люди, які не контролюють свої емоції. І весь свій негатив проти нас, а він зараз у них величезний, бо вони програють. Вони вливають на тих, кого полонили. Там такі тортури, там такі страшні речі діються. Це жах. Я коли читаю, я розумію природу цього. Люди говорять, що вони православні. Якби вони були православні, в них був би запобіжник, який би не дозволяв їм отак знущатися з беззахисних полонених. Полонених я маю на увазі не лише військовополонених, але й тих, кого вони окупували і зробили своїми рабами. І тому там йде питання про життя і смерть, і про страшні муки. Люди їх бояться. Я знаю, в нас є студентки, в нас є біженці, дуже багато біженців у нас в монастирі живуть з Донецька, з Луганська, з окупованих земель. Вони розповідали, що там робилося під час захоплення цих областей українських. Там все знищувалося, людей могли розстріляти лише тому, що не сподобався погляд.
Розкажіть таку історію.